Брати і сестри, прошу, можете присісти. Коли ми приходимо на богослужіння, наш стан впливає на те, що і як ми сприймаємо прославлення, проповіді, молитву. Якщо ми відвідуємо церкву, слухаємо проповіді, але всередині нас нічого не відбувається, жодних змін, це значить, що нам потрібна особлива зустріч з Ісусом Христом. Найкращі проповіді та прославлення не змінять людину, змінює людину Ісус. Він приходить до нас кожної проповіді близько і каже: у тебе ще ось це не в порядку, і це, і це виправляй. При цьому Він продовжує нас любити. <clears throat> Ісус стукає наше, в наше серце, хоче змінити його на краще. У нього всі кохані, ми його народ, ми його діти. Я зачитаю Матвія, двадцять п'ята глава, із чотирнадцятого вірша, де записана притча про таланти. Зачитаю Матвія з чотирнадцятого вірша по тридцятий. І він зробить, як чоловік, який, від'їжджаючи, покликав рабів своїх і доручив їм майно своє. Одному дав він п'ять талантів, а другому два, а третьому один, кожному за проможністю його, і негайно від'їхав. Той, що одержав п'ять талантів, пішов, пустив їх в діло і надбав інших п'ять талантів. Так само й той, що одержав два таланти, надбав інших два. А той, що одержав один талант, пішов і закопав його в землю і сховав срібло пана свого. Через тривалий час вернувся пан рабів тих і зажадав звіту від них. І підійшов той, що взяв п'ять талантів, і приніс інших п'ять талантів, і сказав: Пане, п'ять талантів ти дав мені, ось ще п'ять талантів я надбав на них. Пан його сказав йому: Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому був ти вірний, над великим поставлю тебе, увійди в радість пана твого. Підійшов також той, що взяв два таланти, і сказав: Пане, два таланти ти дав мені, ось інших два таланти я надбав на них. Пан його сказав йому: Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим поставлю тебе, увійди в радість пана твого. Підійшов і той, що взяв один талант, і сказав: Пане, я знав тебе, що ти чоловік жорстокий, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов та й заховав талант твій в землю, ось тобі твоє. Пан його сказав йому у відповідь: Лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому треба було тобі віддати срібло моє торгівцям.
Я, вернувшись, одержав би своє з прибутком. Отож візьміть у нього талант і дайте тому, що має десять талантів, бо всякого, хто має, дасться і примножиться, хто ж не має, відніметься від нього і те, що має. А негідного раба вкиньте в темряву зовнішню, там буде плач і скрежет зубів. Сказавши це, промовив: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ми бачимо тут пана, який має спадщину. Бог наш пан, а ми його раби. Кожному дає по мірі та під силу. Бог не вимагає від нас того, чого ми не зможемо зробити. Він бажає, щоб ми присвятили йому себе. Чи, чи ми служимо Господу? Якщо служимо, то чи дякуємо за те, що ми в Його праці, за те, що Він дав нам таланти? І нехай Бог благословить нас пережити особливу зустріч з Ним, тому що скільки б разів ми не відвідували церкву, якщо ми особливо не знаємо Його, змін не буде. На нас чекає небо, там буде підсумок. І Пан підійде та запитає, запитає ті таланти, що Він дав нам. І що ми тоді відповімо Йому? Прийде день, коли ми разом зберемося і в радості продовжимо прославляти Його. Він дасть нам усе можливе, щоб ми змінилися. Він відкритий для спілкування з нами, але часом ми знаходимо відмовку. Ми маємо справи, не маємо часу на молитву, але Ісус приходить до тих, хто прагне Його. І якщо ми сьогодні захочемо сповідатися у чомусь перед Господом, Він скаже нам: я бачив тебе вчора чи минулого тижня, коли ти робив щось неякісно, у тебе було все крім мене. Він не осудить, Він обніме, тому що хоче бачити нас у вічності, прославляючими Його. І, але якщо ти зараз не зміниш своє життя, не віддаш своє серце в Його руки, то твоє життя буде прожите безтурботно і марно. І тому будемо молитися, нехай Господь благословить нас у служінні Йому, щоб ми використовували всі таланти, які Він нам дав на славу Його. Амінь. Помолимося.